Всім привіт, мене звати Олег і ви на каналі Щоденник Столяра. Сьогодні я вам хочу трошки розказати і показати. Ні, сьогодні я робити не буду, так як сьогодні неділя. Значить, я склеював три таких круглячка е, з дошок сосни, обрізав я їх е, ножовкою, таких менш більш круглих. Склею я їх за допомогою клею П В А універсальний водостійкий Д три. Значить, тут пише, що він може, можна ним сказати, всередині приміщення для шпалер та гіпсокартону, для деревини О С Б та паркету. Значить, він є на водній основі, висока сила щеплення, пише, екологічно чистий. Ну, не знаю, чи він є екологічно чистий. Не знаю, чий то клей є, звідки він. Пише тут по російськи і по-українськи, більше по ніякому, я певно думаю, що або російський, або український клей. Значить, тримає він доволі таки добре. Той, що я склеїв, він нормально так тримає. І він пише, що при плюс двадцяти градусів за Цельсієм склеює за швидкістю п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це неправда. Значить, я коли склеював, то при температурі двадцять чотири градуси воно склеїло десь через пів години. Так що все, що там пише, то не, не так, то є дуже і правда, але близько. Значить, склею я за допомогою таких саморобних струбцин. Ось такі дві пластини є. Пластини доволі такі, якби, тоненькі, вони гнуться, але на перший раз піде. Я потім зроблю більш такі твердіші. Значить, тут стоять дві шпильки і тут е, закручуються гайками. І сюди вставляється наша заготовка, яку ми хочемо склеїти, і зажимаємо. Склеїло воно таке доволі добре, файно тримає. Я пробував навіть отако стукати, воно не розриває, файно тримає. Вчора я вже все зробив штативи, все добре є, все настав. Почав знімати, ставлю я, коротше, на мотор, е, на, на мотор нашу планшайбу, і тупо в гайці зірвалась різьба. Не знаю, що то було, але тупо зірвалась різьба. І так, що не виклав я вчора відео і прийшлося сьогодні зняти якесь відео. Значить, зірвалась різьба, я ніяк не зміг проточити. І значить, ту, що мені тато робив, так само якесь прокляття, я не знаю, от. В гайці тупо лишився. І я не зміг нічого проточити. Значить, завтра я попробую зробити ще одну планшайбу, доробити трошки штатив, бо він щось не дуже добре є. Роблю штатив і завтра знімлю, або післязавтра знімлю, як я, як я ту штуку обточу. Значить, ще я хотів з вами поговорити про стамески, які ми з царем Віталіком кували. Е, значить, у нього скоро вийде відео на каналі, як ми то кували.
Значить, накували ми доволі таки, о, багато дуже. О, ото все, що ми накували. Ну, покажу я вам не все, от тільки половину. Значить, кував я от ще таку арматуру. Арматура дуже м'яка, але, на, але воно дре нормально. Значить, таке ще долото, ви виділи, як я робив до нього ручку. Є відео. Значить, ще одна отака стамеска. Така сама, як перша. І два таких маленьких долота з кругляка. Значить, ну, це, що я хотів сьогодні вам показати. Відео я знімав раз чотири-три, тому що перший раз не вийшло, другий раз я наставляв штатив, а третій раз баба при- принесла їсти прямо в майстерню. І мені ніяк не виходило знімати відео. Ну і вже на п'ятий раз мені повезло, я вже нормально зняв відео. Так що всім до побачення, ставимо лайки, підписуємось. Е, значить, скоро вийде відео, як я, як я буду обточити оту болванку. Точити я, певно, буду таку саму шкатулку. Так що, але скоро розіграш тої шкатулки дванадцятого, дванадцятого числа, дванадцятого лютого. Значить, скоро буде, е, я вам скажу, хто виграв е, цю шкатулку. І знімлю це, е, і знімлю це на відео. Значить, е, я м, знімлю скоро відео і завтра або післязавтра викладу, як я обточую ту штуку. Так що ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.